Всім привіт! Обіцяла показати, як ми здаємо квартиру. Дивіться, отак чистесенько все. Показую просто, от секундочку, не все прям чистесенько, але то порохи припали. А так, отака духовка, тут все повністю, ну як, прибрано, все прибрано, все чисто, тумбочки чисті, все повністю чистесенько, вимито. Чесно вам скажу, 2 години перед цим працювала. Так, мусор треба винести, а в загальному все окей. Тому вже буду мати спокій і нарешті уже не буду кожного дня щось та носити, щось та прибирати. Нарешті, аж не віриться. Дійсно, переїзд – це важка справа, як не крути. Ось таку кімнатку ми лишили, бачите, без речей, куча простору, красота. І оця теж кімнатка ось така, так, в якій прибирали. А оце йду дивитися на золото. Подружка попросила, оскільки у похресниці день народження чи причастя, вже щось не зрозуміло. Але, ну, тим не менше, треба золоту цепочку. Тому зараз дивлюся варіанти цепочок, будемо щось підбирати, щоб не дуже дороге і щоб гарно підходило. Бачите, є 2,53 грами, є менше 1,34. Вона дуже прям тоненька, хоча кажуть, що лита, але дуже-дуже так бідненько виглядає. Бачите, о, я заодно і подивлюся на сережки, яка краса. Ну, а прикраси завжди являються основним елементом цікавості жінки, як не крути. Хоча я до золота, в принципі, байдужа, більше люблю срібло, але тим не менше, так? І тут що в нас ще є менші, так, 1,22. Але вона, як не дивно, все-таки ширша, бо вона ніби як приплюснута така. Але менше важить. Ну, шикарніше виглядає, ви бачите, за пальці, бачите, хочу сфіксувати. Угу, дуже гарно дивиться, ніж ота тонесенька. Мені дуже сподобалася саме ця моделька. Але ціни на золото вражають, шокують. Так, якось ух, бодрячком. Гарно дуже, так.
А це трішки стрижечки сина. Гарна зачіска в руках мами. Повертаюся додому, дивіться, яка в нас класна ялинка у дворі. Просто, просто шик. Не замічала ніколи, виявляється, отак вона невеличка така, але дивіться, які шишечки. Ну просто шикарно, я не можу. Просто не можу, як класно. Наскільки втомилася, що вирішила все-таки купити хінкалі, ось такі зелені ми завжди беремо. І, напевно, бандерики насмажу, давно їли. Не буду уже заморочуватись нарешті з готуванням їжі, деколи і таке можна з'їсти. Хоча я не прихильник, але бачите, тут є багато різних варіантів. І ми звідси пробували тільки хінкалі і тільки боже, як вони називаються? Пендерики. О, пендерики. А це будемо тестувати мультиварку-пароварку. Попробуємо їх зробити на пару. Так, пароварка на годинку і старт. Бачите, які вони робляться? Хоча там годинка забагато, там треба 30 хвилин, але ця модель пароварки чомусь не підтримує час назад. Тобто вперед можна більше часу додати, а назад ні, все промиваємо. Дійсно пробувала і смачно всередині сам сік. А оце замовила наматрасник. Зараз вам розпаковку чек буду показувати наматрасник. Кому цікаво, пишіть в коментарях, надішлю посилання на інстаграм магазину. Дуже цікавий, дешевий наматрасник, але, ну, казала продавець, що досить він якісний. Ну, як на таку ціну. Тому, дивіться, він в такій сумочці, гарно запакований. Це він у мене 1,60 м на 2. Трошечки у мене більший матрас, але сказала, що не критично, можна замовляти і цей. Так, це холофайбер, мікрофібра, ну, так, з бортиком. Це виходить, що резиночка буде мати бортик 23 см висоту, і я зможу обгорнути повністю. Тому покажу вам, як одягаю. Ну, на дотик не синтетика. Ну, трошечки синтетичного відчувається, але не критично. Не, знаєте, під руками не <laughs> скрипить, як то кажуть.
І ось мене поперло. Поперло, буду зараз пробувати одягати. І отак дивлюся. Зараз ніколи не вірила, от дивіться, який капець. Ніколи не вірила, що камера аж так поправляє. Якщо б не знала, скільки я важу і як в реальності я виглядаю, то вкрай би задумалася над тим, що варто худнути. Тут в мене ще якийсь такий дивний целюліт на ногах. Ну, самооцінка впала на ноль. На мінус. Який ноль? Про що я говорю? Але давайте про наматрасник. Так, червоні штани більше не одягати. Наматрасник зараз одягаю і покажу результат. І ось так він ліг. До кінця не змогла матрас підняти, треба його трошки краще натягнути. Але в загальному результат мені дуже подобається. А вам як? А це сумочка подарунок чоловіку на день народження для документів і всього іншого. Радуйте свою половинку якомога частіше, навіть без причин. Па-па-па-па!